Серпень – самий щасливий місяць цього складного дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю! З вами Ольга Назарук. Вітаю вас всіх на своєму YouTube-каналі, який я створила українською мовою, щоб розповідати багато корисного та цікавого про астрологію. Сьогоднішня тема – прогноз на серпень. Я в кожному <laughs> відео по прогнозу на дві тисячі двадцять п'ятий рік повторюю, да, що дві тисячі двадцять п'ятий рік багато в чому трансформаційний і через це дуже складний. Да? Це не означає, що він поганий, навпаки, наше життя, життя багатьох людей в цей час може змінюватись кардинально. І головне цим змінам не опиратися, да? Іти в них сміливо, да? Приймати з вдячністю. Але в цьому плані дві тисячі двадцять, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року буде таким більш приємним. Да? Все ж таки менше <laughs> таких якихось жорстких трансформацій і більше таких приємних подій. Зараз, ну, звісно, і не без неприємних аспектів, куди ж без них, але <clears throat> в цілому, в цілому я рада все ж таки, що цей прогноз буде, ну, на більш такій позитивній ноті. Да? Отже, основні енергії серпня будуть проходити під знаком Лева. Да? Сонце буде знаходитись в цьому знаку до двадцять другого серпня. І це означає, що прийшов час проявлятися, заявляти про себе. Да? Якщо ви хочете досягти успіху в своїй справі, то не треба сидіти, сидіти десь в тіні, да? Не треба соромитись, розповідати про себе, про свої таланти. Да? Треба навпаки себе хвалити, вихвалятися своїми навичками, здібностями. Да? Це місяць під таким девізом «Я», я все можу, я все вмію. Ну, можливо, не все, але щось, точно щось ви вмієте краще за інших людей. Подумайте, що це, да? І розповідайте про це світу, вам світ за це віддячить, да? Подарує якісь бонуси приємні. <clears throat> До четвертого серпня, да, ще недовго, цей аспект почався ще в липні, але до четвертого серпня Сонце буде в опозиції з Плутоном. Ну, можливо, ви вже відчули, да, цей аспект, і він може давати таке, таку внутрішню злість, роздратування з одного боку, да, може посил-, посилюватися якась агресія, з боку інших людей, спрямована на вас, або вас, навпаки, люди можуть дратувати. Але з іншого боку, Плутон, знову ж таки, це планета трансформації, та? І вона закликає руйнувати все старе та непотрібне, все, що заважає нам проявлятися, все, що заважає нам досягати успіху, все, що заважає нам рухатись е, вперед. Да? Що це може бути? Це можуть бути наші якісь внутрішні страхи, внутрішні комплекси, сумніви в собі. Да? Від всього цього потрібно позбавлятися. Да? Плутон закликає позбавлятися того, що нам заважає, що вже давно застаріло і вже давно пора викинути. Можливо, це а, ваше оточення якесь, да? Якісь люди з вашого оточення, які в вас не вірять, які вас критикують, які вас хейтять, да? І, і це також додає вам сумнівів в собі. Ну, тоді краще з цими людьми перестати спілкуватися, да? Очистити своє оточення, да? Плане, Плутон – планета очищення. Ось, а, що це ще може? Це можуть бути якісь шкідливі звички, да? А, які також заважають нашому розвитку. Словом, все, все, що заважає, все, що давно застаріло, без жалю, до четвертого серпня ми від цього позбавляємось. Далі, до дванадцятого серпня все ще буде діяти ретроградний Меркурій в знаку Лева. І ну, у мене є детальне відео про це на моєму каналі, буквально от попереднє відео, детально про ретроградний Меркурій, де ви можете побачити, по яким сферам, да, дізнатися, по яким сферам буде саме у вас проходити цей ретроградний Меркурій, да, і в яких сферах у вас можуть бути якісь затримки, щось таке незрозуміле може, може траплятися, да, якісь помилки. Але в загальному, да, я нагадую, що Меркурій у нас відповідає за наше мислення, за поїздки, за комунікації, за спілкування з людьми, за техніку, за транспорт. Отже, бажано по можливості до дванадцятого серпня, серпня нічого такого не планувати. А, ну, також ще підписання важливих документів. Да? Нічого такого не планувати, а якщо плануєте, то все дуже ретельно перевіряти. Да? Якщо ви підписуєте якісь контракти там, або купуєте квитки, по десять разів перевіряйте, на ту чи на ту ви дату купили. Да? Якщо підписуєте документи, контракти, також перевіряйте, щоб там не було помилок.
Можуть також траплятися якісь непорозуміння з іншими людьми, адже Меркурій відповідає за мовлення, і а, у нас, ну, ми можемо просто неправильно розуміти, да, один одного. Через це можуть траплятися якісь конфлікти, наприклад. Да. А, також можуть появлятися люди з минулого, якісь колишні з'являтися, або ми можемо згадувати про колишніх, да, щось там за ними почати сумувати, особливо якщо Меркурій відповідає, да, за сферу ваших стосунків або проходить по сфері ваших стосунків зараз. Ось, таке також може траплятися. Не треба кидатися, да, <laughs> ну, пускатися в берега, просто дочекайтесь другої половини серпня, скоріш за все, все це пройде. Ви можете щось загубити, да? Ну, особливо я дуже часто щось ламаю або гублю на ретроградному Меркурії. Ну і взагалі мені дуже складно орієнтуватися, ну, мені в принципі складно орієнтуватися на місцевості, тому що в мене в натальній карті <laughs> ретроградний Меркурій. А в ці періоди це ще більше посилюється. А також, навпаки, ви можете знаходити якісь речі, які давно загубили. Да? А також в цей період ретроградного Меркурія таке може траплятися. <clears throat> Нагадую, до дванадцятого серпня він триває, але а, там ще він буде, ну, з дванадцятого десь по двадцять четверте, двадцять п'яте серпня набирати обертів, і, і там його швидкість ще буде трохи повільнішою. Ну, якби повною мірою, да, якщо є така можливість, оце все покупка техніки, особливо авто, квитків, поїздки, якісь, да, питання з документами, ну, в ідеалі краще планувати після двадцять п'ятого серпня. А, далі, <clears throat> далі, далі, Венера. Да, що у нас з Венерою? Венера у нас в серпні міняє знак з Близнюків, на, переходить вона в знак Рак. Да, і це, в принципі, для неї такий дуже, ну, сприятливий знак, адже це сімейний знак. Венера у нас відповідає за стосунки, за гроші. Да, і ну, в стосунках, да, знак Рак може додавати більше такої теплоти, турботи. В фінансах, да, ну, можливо, нам буде хотітися більше витрачатися на свою сім'ю. Правда, до шостого серпня, да, Венера ще буде в квадраті з Сатурном і Нептуном, і це може ще тривати такий трошечки, можливо, холод, відсторонення у стосунках, можливо, якісь ілюзії, обмани, да, можуть бути. Ось. Але після шостого серпня, з шостого по дев'ятнадцяте, оце якраз оцей щасливий період, про який я вам казала. Венера входить в з'єднання з Юпітером. Взагалі в астрології вважається, Юпітер – це планета великого блага, а Венера – планета маленького блага. І уявіть, вони входять в з'єднання в знаку Рак, який для Юпітера взагалі являється знаком екзальтації. Да? І це може приносити, ну, як мінімум, да, відчуття такого щастя, благополуччя в сімейних питаннях, в питаннях стосунків, да, якісь такі приємні події. Якщо ви думаєте, десь приблизно в цей період, коли краще оформлювати шлюб, да, якщо у вас таке питання ну, стоїть, наприклад, да, от з шостого по дев'ятнадцяте серпня найкращий час для цього, найкращий час для цього, а, ну, шлюб, ну, скоріш за все, буде щасливим, да, на цьому аспекті. А, оскільки і Венера, і Юпітер, вони також відповідають за гроші, можуть бути якісь приємні фінансові події, да, можливі приходи грошей з якихось неочікуваних джерел або очікуваних, просто, <laughs> ну, наприклад, довго очікуваних, да, наприклад, ви довго чекали, коли вам хтось щось там заплатить, і в цей період це може відбутися. Да. Може збільшуватись кількість клієнтів у вас і так далі. А, ось, е, Також це можуть бути подарунки, да? Це можуть бути якісь приємні подарунки. І Венера, і Юпітер, да, вони відповідають за подарунки. Якісь приємні сімейні події можуть бути, сімейні свята і так далі. А, ну, словом, да, такий, ну, якраз такий приємний, приємний період. А, далі, сьомого серпня планета Марс міняє свій знак на Терези. Ну, для Марса це не дуже е, такий комфортний знак, да? Ну, це а, взагалі, ну, знак, <clears throat> в якому, в якому Марс може діяти, ну, абсолютно нестандартно, е, тому що, ну, Терези, да, це знак е, дипломатії, да, знак домовленості. І Замість того, да, тобто в тих ситуаціях, коли треба домовлятися, да, шукати компроміс, якось згладжувати конфлікти, да, ми можемо навпаки почати воювати, конфліктувати. Ну, <clears throat> це, до речі, може сказатися і на перемовинах, да, які от все ніяк не відбудуться. Да, стосовно стосовно бойових дій. Тому, ну, от, тут також, да, такий не дуже сприятливий аспект в цьому плані. Да. Ну, <clears throat> також з четвертого серпня по сімнадцяте серпня, мало того, що Марс буде в в Терезах, да, він ще буде в опозиції з Сатурном і Нептуном, да, який, які зараз знаходяться в ретроградному до того ж русі. І що це може давати? Ну, це може давати зниження активності, да, зниження рівня енергії, оскільки Марс у нас відповідає за енергію, да, а Сатурн її стримує, да, а Нептун взагалі може додавати такої ліні, апатії, да, коли нам лінь щось робити, лінь проявляти ініціативу, ем, діяти рішуче, щось, щось нас може стримувати. Да. А, такі моменти можуть відбуватися. <clears throat> Ну, як з цим боротися? Тут може допомогти дисципліна, да, тому що Сатурн – це дисципліна, це відповідальність. І, наприклад, ви можете прописувати план на день, на тиждень, на місяць, да, ретельно все записувати пункт за пунктом і поступово це виконувати. І бажано не планувати щось, ну, дуже забагато, да, пунктів, не прописувати якихось нереальних планів, набудувати, які ви не зможете виконати. Краще нехай це буде, <clears throat> буде декілька якихось важливих пунктів, справді важливих, які ви точно впевнені, що ви виконаєте, да, і чітко цьому плану слідуєте. Особливо обов'язково в цей план прописуйте відпочинок, да, тому що Нептун все ж таки буде потребувати лінитися, потребувати відпочинку. Тому відпочинок обов'язково прописуйте. І, ну, дивлячись з того, що саме ви любите робити, да, коли ви відпочиваєте, можливо, гуляти на природі, можливо, слухати музику, можливо, дивитися серіал. От, наприклад, пропишіть собі, да, от я виконую оці, оці пункти, я виконую, і після цього я можу подивитися там дві серії улюбленого серіалу, наприклад, да? Або там погуляти, або там піти там з друзями зустрітися, що, ще щось таке. А, от, коли так, <clears throat> таких правил будете дотримуватись, тоді вам а, цей перехід Марса і його аспектацію з Сатурном і Нептуном можна, ну, Ви зможете їх легше прожити. Да? Також я вам нагадую, що у кожного в карті оці всі тренди, да, про які я розповідаю, вони можуть проходити по своїх сферах, да, зачіпати якісь свої моменти. Тому, е, якщо вам потрібен індивідуальний прогноз, то е, пишіть мені в Інстаграм, да, я посилання залишу під цим відео, і звертайтесь до мене за індивідуальним прогнозом на місяць, на рік і так далі. І я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. Це мотивує мене знімати більше. Я всім бажаю вам щасливого і приємного серпня. Всім пока!